Так, привіт! Сьогодні хочу поговорити про Червоний Хрест. Я сьогодні була другий раз волонтерила, і мені хочеться поділитися своїми враженнями, і дуже хочеться, щоб кожен українець, хто отримує їжу в Червоному Хресті, ну, почув цей запис. Значить, саме перше, ми маємо дякувати, що є така можливість, і нам дають їжу. Якщо нам щось не подобається, у нас завжди є вибір не приходити сюди і не брати. Чим більше ми вдячні і чим більше в нас буде вдячності всередині, тим краще продукти ви будете отримувати. Це, ну, 100% перевірено, тому що коли ми формируємо коробочки, <laughs> ну, таке буває, що якась коробка більше овочів, фруктів, і це не від того, що ми спеціально це робимо, а від того, що на початку може бути мало фруктів або овочів, і ми розтягуємо, щоб більше людей отримало. Або може бути пізніше довезли нам овочі, фрукти, і наступні коробки будуть дуже багато овочів, фруктів, розумієте? І це не залежить від того, чи рано ти прийдеш, чи пізніше ти прийдеш. Все залежить від того, як тобі повезе. А повезе, знов-таки, тоді, коли ти будеш просто дякувати. З самого початку, коли ти реєструєшся, і потім, коли ти отримуєш. Тому що, ну, спеціально ніхто не робить погане, повірте мені. Казати, що тільки недовольні українці чомусь. Ну, мені це дуже прикро, коли ти бачиш, що багато людей приходять, дякують, беруть, і ти зразу бачиш, ну от, яка людина, і що їй щось обов'язково хороше попадеться. От. І не думайте, що ми якісь <laughs> набори робимо спеціальні погані. Ні. Це просто так випадково буває. Ну і насправді, мабуть, ви всі знаєте, звідки ці продукти харчування, тобто є в нас термін придатності продуктів. І часто, коли перед закінченням або вже закінчення є терміну, передають або от в такі організації, як Червоний Хрест, або, ну, Vinzi Market. Я вам, до речі, скажу, що те, що ми купляємо у Vinzi Market, це те саме, що роздає Червоний Хрест. Це ваш особистий вибір, і ви можете як піти в Vinzi Market, вибрати те, що вам треба, із того, що є, або підійти в Червоний Хрест і отримати продукти харчування. І порада, яку я хочу дати, це просто будьте вдячні. Якщо ви завжди будете з претензіями, вам буде завжди щось випадати не дуже добре. Тому дякуйте, і ви побачите, як ваші кошики будуть наповнені хорошими продуктами <laughs> харчування. От. І ще такий момент, що ми насправді перебираємо продукти, і інколи ти можеш просто не замітити, де порчене чи яблучко, чи ще щось, коли приходить дуже багато. І, ну, вибачайте, якщо ми просто, ну, реально людяний фактор, що ми